Пасічники з Долинського району, сусідніх районів та інших областей пропонували скуштувати та придбати продукцію бджільництва.
Сьогодні, за погодженням з депутатським корпусом, в рамках програми діяльності туристично-інформаційного центру «Бойківщина» ми проводимо перший фестиваль питних медів. Дуже приємно, що він вдався.
Захід розпочався з Божого благословення та освячення продукції, а щоб усе придбане принесло лише користь, відвідувачам порадили не забувати про міру.
Будьте поміркованими у своїх. Пам'ятаймо, що дуже важливо є почуття міри і відповідальності за те, що ми чинимо. І тоді дійсно Бог буде благословити вас і допомагати всьому. І те все, що ви придбаєте, буде вам на користь.
До організації заходу долучились туристично-інформаційний центр «Бойківщина», Братство карпатських бджолярів і гільдія медоварів України.
До нас звернулася гільдія медоварів України з пропозицією щодо однієї з стародавніх традицій відновлення питного меду, і ми радо підтримали їхню пропозицію.
Загалом на медовій алеї вишикувалось близько 40 торгівельних яток.
Як бачите, ми запросили багато людей з Львівської області, з Чернівецької, Закарпатської області, з Хмельниччини навіть є люди. І я думаю, що погода нам допомогла, посприяла в цьому, що свято нам вдалося.
Українці вживають питний мед з прадавніх часів через його цілющі властивості. На честь цього напою названий перший місяць новоствореної подружньої пари, бо символізує наділення здоров'ям, багатством і щасливим сімейним життям.
Колись з давніх давен не вживали міцні алкогольні напитки. І навіть на царські столи подавали отакі легкі, приємні і здорові напитки, як питний мед. Технологія приготування питного меду така сама, як і вина.
Іванна приїхала разом з чоловіком представити натуральну медову продукцію з сімейної пасіки.
У нас в асортименті є вина медові, питні меди. Це калина, малина на березовому соці, на ожині. Вони всі корисні, вони не шкідливі для здоров'я, без хімікатів, без добавок, все натуральне.
Окрім питних медів, виробники пропонували відвідувачам широкий асортимент бджолопродуктів.
У нас є мед п'яти видів наш, потім віск, прополіс, пилок, пера, ну, практично всі види продуктів. Це група косметики. Це з продуктів, це є повністю натуральна косметика.
Для гостей фестивалю широкий асортимент продукції, для виробників можливість прорекламувати власні товари та набути постійних клієнтів.
Придбав мед на меді горілку, придбав вино там, ну, сир гарний тут досить. Такий, щоб у нас такого не дуже десь гарно, що придумали таку ярмарку, що можна це все скуштувати, придбати, що хочеш.
Скуштувала мед, купила мед.
Різнотрав'я чи що, і чи акація, ну, двойний мід. Такий.
Стараюся якнайкраще, що привезти. Лікувальні продукти багато є таких от з Тлумача бачу, з Надвірної, Закарпаття. О, такі, що у нас їх немає, люди ходять десь шукають, а тут можуть придбати.
Організатори планують зробити такий фестиваль традиційним. Наталія Гасуляк, новини, телеканал РАІ.